Отож, не шкодуйте, не шкодуйте аплодисментів! Його серце зараз, мабуть, б'ється вдвічі чи втричі швидше, ніж звичайно. Адже для нього сьогодні неймовірно важливий день. Сьогодні він створює свою сім'ю. Вітайте бурхливими аплодисментами наречений Юрій. Сьогодні вона одягла весільну сукню. Сьогодні вона ніжна, прекрасна, тендітна, кохана, наречена. Давайте скупаємо її в аплодисментах. Наречена Наталія у супроводі батька. Одного затишного листопадового дня у серцях цих молодих людей з'явилось світло кохання. Та з того часу пролетіло вже три роки та дев'ять місяців. Так? Все вірно? І той вогник став уже значно чимось більшим. Ваші стосунки гармонійні. Ви такі подібні і водночас дуже різні. Можливо, в цьому і є весь секрет. Юра, мабуть, найромантичніший неромантик, завжди зуміє розвеселити та здивувати Наталку. Він зготує їй смачні сирнички на сніданок та прибере розкидані шкарпетки. А Наталка завжди вислухає, підтримає, спече апетитні брауні та швидко і вправно складе дорожні сумки. І буде готова їхати хоч на край світу, лише щоб з коханим. У вас ще так багато попереду вершин і відкриттів. Та найважливіше відкриття ви робите сьогодні разом. Ви відкриваєте себе новому статусу. Ви стаєте подружжям. Поаплодуймо їм.
Разом ми вже більше ніж три з половиною роки, і, можливо, я не пам'ятаю всіх дат, які були, а, але я точно пам'ятаю всі моменти і всі ситуації, всі щасливі, а, щасливі моменти, які ми пережили разом за ті більше ніж три з половиною роки. Я пам'ятаю перші зустрічі, пам'ятаю наші, наші вечори, пам'ятаю зустрічі перші з батьків, коли мені було е, якось не по собі приїхати в Тернопіль перший раз. Е, пам'ятаю, як ти перший раз випадково попала в Самбір. Е, я, я знаю, що е, таких моментів буде ще безліч в нашому житті. Я буду робити все для того, щоб ці моменти були радісні, прекрасні і тільки щасливі. Я тебе люблю.
В мені дуже багато чого змінилося. Я стала такою більш відкритішою, більш активнішою, напевно, за що тобі дуже дякую. І я хочу сказати тобі, що я хочу бути по житті твоїм другом, твоєю опорою, твоїм натхненням і твоєю люблячою коханою дружиною, яка буде завжди тебе чекати вдома, коли ти приходиш з роботи, і обіймати, і цілувати, і питатися, як пройшов твій день, яка буде пекти тобі е, брауні. <laughs> Ну, воно, напевно, і краще виходить. І, і завжди тішити тебе своєю присутністю, і тішити, що ти в мене є. І я за, за це тебе дуже сильно люблю.
З цього моменту всі ваші рідні, близькі, друзі називатимуть вас чоловіком та дружиною.
Your love lifted me higher than I've ever been lifted before.